І знову доброго дня. І знову Миколаїв. Взялися ми висадити, поки у нас ідуть дощики, поки у нас погоди такі хмарні, <clears throat> висадити азиміну. Купувалася вона Петра Максютинського. Він її, це щеплена на сіянці. Щеплена даний саджанець, це від передерія. Є такий передерій. Написано просто від передерія. Смачний, не мілкий. Гарна, кажуть, азиміна. Пробували вже її на смак. Зараз ж будемо висаджувати, поки у нас хмарно. Є, буде час їй адаптуватися. Вирили ямку. Садимо тут так недалеко. У нас кизил. Тут у нас кущики агрусу. Так як її притіняти в перший рік все одно треба. Ми її тут посадимо. Не вийшло у нас витягнути саджанець з комом землі. Розсипався він. Така земля рихла. Ну, зато ми побачили кореневу. Ось така коренева система. Заглючила в нас камера. Відео у нас не вийшло. Це вже я побачив, коли вже посадили все. Ще раз дивимося для пам'яті, для себе. Саджанець прищеплений від передерія. Смачний, не мілкий. Посаджений у нас ось тут, напроти куща агрусу. Кизил. За кизилом у нас посаджений Прима дванадцять шістнадцять. Прима дванадцять шістнадцять. Всі вони витягувалися Коріння обсипалося, тому що корішками воно зацеплялося за мішковину. І тут же ж у нас під яблунею, яка буде в нас зрізатися, потомак. Потомак. Посаджений у нас потомак, який, я думав, щось він мені такий як підсушений казався. Я не втримався. Ось подер. Зелений. Зелений. Будемо надію мати, що буде все добре. І вони у нас розпустяться. Отак ми їх загородили. Тут ми натягнемо сітку, щоб притіняло. І хай ростуть. І все буде добре. І буде слава Україні. І слава воїнам. І буде перемога за нами.